Грибан першим дотиком. Грибан зачепився, розвернувся, завдав удару з лівої, друзі. Забиває Владислав Грибан на сьомій хвилині. Кінг Груп виривається в лідери. А по сигналу штрафний виконує Онищук, задаючи удар у центрі поля, перехоплює, повертає Кінг Груп м'яча Похил, проштовхує вперед центром. І через власну Грибан. Медяник, Похил, Похил бере на себе Кліменка в штрафному майданчику. Гол. два нуль Кінг Груп, друзі. Сам продирається і завдає цього удару сам. Рефері дістає жовту картку для одного з червоно-чорних. Вів Кириченку перед Романом. Ярослав Коваленко, пас центром. Ердов випередив, але і тут вихоплює м'яча Роман Кириченко. Все-таки розвивається атака два в два. Кириченко увійшов і забив. Роман Кириченко розібрався з опонентом, а згодом відправив м'яч. Той від поперечини заходить у ворота. Три. Прощук виставляє. Опиняється у ногах суперника і має можливість Міклащук прискорюватися, прискорюється і вже з чужої половини. Удар низом на себе опонент приймає, ще одна спроба після. Грає голкіпер, добивання, продершись повз двох польових і ще голкіпера Ільхама Оруджева подвоїв перевагу червоно-чорної команди. Ну а вже на п'ятнадцятій хвилині друге порушення по перерві. Розіграш штрафного від Онищука перехоплений. Відразу момент для контратаки. Грибан м'яч отримав. Грибан далі йде. Грибан, Грибан. Передача, Похил. Забили цього моменту, але зараз Кравцов пробиває, влучає знову по супернику.
Дмитро Карпюк. Маневр повз ще до опонента і на порожній віддає він цю передачу, її замикає. Нікіта Похил. Гол, гол. Це чотири нуль. Грибан ще один м'яч при наступній атаці. Владислав Грибан. П'ятий заходить гол від колективу. Похил. Похил виривається на Оруджева. Над ним м'яча підіймає. З ауту на протилежну ліву бровку. Шерст. Дмитро Кліменко. Дмитро Кліменко. Від нього намагання низом про... Онищук виривається на голкіпера момент. Свої два м'ячі по перерві. Владислав Грибан, нагадаю, автор дублю. Гол плюс пас Роман Кириченко та Нікіта Похил мають. Гол також у доробку має. Похил відіграє Оруджева і відправляє м'яча у ворота. Сам Нікіта Похил, а партнер так дивиться, ну чому не поділився м'ячем? Білася за всі-всі минулі сезони. Але серед аутсайд.